Якщо ви думаєте, що вам не потрібна AMS, бо ви друкуєте лише одним матеріалом, то подивіться на це. Так, на H2D це виглядає ідеально, бо там два сопла і два кольори, і підтримки злітають одним дотиком. Але знаєте що? AMS дає схожий результат навіть на принтері з одним соплом. Є, наприклад, окремий матеріал для підтримок, і знімати їх легко, і модель не пошкодиш. А є, наприклад, і ось такі рішення. Модель друкується з PETG, а підтримки з PLA, або PLA і PETG. Це не важливо. В AMS просто ставимо два слоти з різним пластиком, і все працює. А в BambuStudio просто вказуєш, який матеріал для моделі, а який для підтримок, а принтер вже далі зробить все сам. Ну і ось чому я можу сказати, що AMS це не тільки про колір, а ще й про зручність. Тому подумайте, може, AMS вам потрібна не тільки для того, щоб друкувати кольорові моделі.